Так, добрий день, мої любі дітки. Сьогодні ми з вами будемо вчитися малювати дощик різними способами. Першим способом нам потрібна буде ось така вушна паличка і звичайний пензлик для малювання, баночка з водою і синя гуашева фарба. У мене є вже приготовлені заздалегідь ось такі дві хмаринки. З першої хмаринки в нас буде йти дощик крапочками, капельками такими, він як накрапатиме. Ось так, це дуже просто. Беремо і ставимо ось такі крапочки. Ось так іде згори донизу в нас, дивіться, який гарний дощик. А другий ми будемо вчитися малювати пензликом. Мочаємо пензлик у водичку, набираємо фарбу і тримаємо трьома пальцями біля залізячки, вчимося правильно тримати пензлик, і малюємо ось такими рисочками. Дивіться, зверху вниз крапає дощик, накрапає зверху вниз. Дивіться. Ось так. Малюємо кінчиком пензлика тоненькі такі крапельки. Ось дивіться, який гарний в нас вийшов дощик.